Розкопки! У нас сьогодні розкопки будуть такі от з мушлями. Будемо шукати ми перлинки. І перлинки не прості, я так розумію, що тут, бачите, намальовано можна зробити собі браслетики.
А давайте будемо, ми будемо двоє шукати.
Будемо двоє.
Е,
І тут браслетики, я так розумію, два різних. Один, бачите, такий якийсь іде з градієнтом переливається, а другий, звичайно, якийсь з великими такими перлинками. Так, яку ти вибираєш, верхню чи нижню?
я вибираю верх.
Добре, я вибираю нижню. Ми будемо двоє розкопувати ці от браслетики. Може, в нас вийде підвіска? Готова?
Так.
Добре, давай зараз подивимося, що в нас попалося в комплектації.
Але, але всі відкривають по черзі.
Добре, по черзі. Відкривай.
Ли. Ні.
Ого.
Вона в такому запакована.
Та, запакована, щоб вона не розбилася. Все, в нас більше нічого нема? Угу. Це комплектація. Зараз помалесенько, щоб не розбити. Стоп, давай я поставлю сюди от піднос. Так, сюди ставимо. О, дивися, в нас є ниточка. Так, вона нам пригодиться. Ага, це гумка. Це стек. Ну, в принципі, ми їх не будемо використовувати. У нас є свої стеки.
Дивися.
Вау! Класна така мушля.
Дивися, це ж моя іграшка.
Та іграшка антистрес. Зараз її ще розпакуємо, бо вона ще й запакована. Давай я зразу відкрию ще й своє. Тут ще була якась інструкція. Угу, добре. І в моїй розкопці, в принципі, те ж саме. Також є ця гумка, яка тягнеться. Зробимо з них браслетики, не знаю, не вили... не вийде в нас підвіска. Я думав, там буде нитка така довша, щоб її можна буде нарізати. Так, і мушля у нас практично така сама, тільки по кольору відрізняється. Бачите, оця така іде більш жовтіша, а ця біліша. Ця буде легше розкопуватися. Це буде твоя Каролінка мушля, яка легше розкопується, та тобі буде ця тяжче. І тут ще у нас теж стеки є, вони нам не потрібні будуть.
А те, а я бачила, що на оцій от картинці знизу відкрив, то можеш чистити отут, а?
Відкривається.
І, і там будуть всередині такі от кульки.
Перлинки?
Так, кульки.
Клас.
Бачиш?
Угу. Я замітив, що тут от перлинки будуть всередині. Це ж мушля. О, тобто в нас попалося якраз в колекції дві – біла і жовта. Тому побачимо, які перлинки в одній, які в другій. Я думаю, що вони мають бути якісь дуже-дуже класні. Обов'язково нам потрібна водичка. Давай я тобі її промию.
Ого, він дуже швидкіший вже.
Та, і все, можеш тепер шукати свої перлинки. Дивись, бач, в мене зовсім інший колір. Зараз я переверну ще на другу сторону, повністю змочимо. Обов'язково треба змочити, так набагато легше розкопувати.
Ха-ха-ха, ти великий Більше
Ще дуже добре мати таку от тацю, як в нас, що підставив і не вимазиться півхати.
я буду оце вже стекувати ось таке.
Добре, давай.
Один, два, три.
Два, три. Погнали.
Погнали.
Так, Каролінка вже починає свою мушлю розкопувати. Що, легко чи тяжко йде?
Стоп, ви щось.
Вже є? Ого, значить, в нас вже є перша перлинка. Інтересно, що це в нас таке попалося? Це якісь як не перлинки?
Це що таке?
Я не знаю. Коротше, виглядає ніби як не перли. От, дивись, я дістав перше.
Що це що таке? Непонятно.
Так, в нас попалася от якась мушля. А що, як її вдягати? Її ніяк не вдягнути. Тут дирочка, дивися, проламана, тобто вона не буде вчіплятися на браслетик.
Тоді значить, що це іграшка.
Ну так, значить це іграшка.
Стоп! Це не іграшка.
Що?
<laughs> Та дивися, тут дирка.
Ну та, але бачиш, ця дирочка, вона, ну, типу, зверху нічим не скріплена. Вона буде злітати. Давай шукаємо наступну. Так, оцей артефакт ми покладемо сюди.
Що?
Давай, погнали. Вон ще щось я бачу.
Що ти бачиш?
Вон щось біле, оце, та.
Тут? Воно все тут знаходиться, але як це викопати?
Угу.
Аж мені на коліна впало. Щось чорне лежить вже.
Я не знаю, тут дуже багато всього. Ого-го. Ну давай попробуємо так порухати, може воно витягнеться? Ні, не витягується, давай ще треба. Я думав, там будуть перлини, а тут попадаються просто мушлі малесенькі.
Оп.
Є.
Стоп.
Дістала.
Це непонятно що.
Це знов попалася в нас мушля? А ну чекай, дай я її промию. Знов попалася ця мушля і знов дирочка проламана. Ну як тепер? Як це одягнути? Але вони всі практично одинакові. Ця мушля теж така поламана? Ну, де я подивлюсь. Тож. Не знаю, може вони так мають бути. Ну, зараз подивимося. Я бачу, ще є раз, два, три. Ще є три. Так, в нас вже їх п'ять штучок. І тут вон ще є раз. О, ще одна відпала. Два. Можна їх дістати чи ні? Ні.
А її ще не можна.
Треба розкопувати. Тобі допомогти розкопувати? Чи ти сама?
Зараз.
Тобі сподобалося?
Так, сподобалось.
Так, тут можна ще повитягувати багато. О, дивись, як вони повилітали всі. Клас. Одним махом зразу три штучки. О, і ще одна є. Вон тут во, її треба дістати.
Ще.
Та, розкопай її.
Юху!
Є?
Я її відразу витягнула.
Клас.
Я б вже бачу, що
Ще є? Ага, є ще одна.
Вон тут во, ще одна є. Ось ці розкопки, вони, ну, такі м'які, легесенькі. Зараз побачимо, чи ці будуть такі м'які.
Ми вже пів мушлі розкопали.
Пів мушлі розкопали. І знайшли дуже багато скарбів.
Воно аж тут йде.
Ще аж тут, ще не витягається.
Аж тут йде ледь.
Тяжко йде? Може, вона сама більша, вона якась мега величезна та мушля. Дивіться. Ого. Що, ще є? Клас, клади. Кароліна розколола повністю всю мушлю. От.
Ле. А тепер готові до оцього.
Так, готові до цього. Але перед тим давай, може, я це почищу чи ні? Чи вже почистимо в кінці всі?
Давай в кінці.
Ми в кінці всі почистимо і порахуємо, в кого більше попалося мушель.
Жовте зламалось.
Так, друзі, що ми вже заправили нову пляшечку водички. Помили ми наш підніс. Будемо розкопувати уже нову мушлю. Каролінка, ти готова до сюрпризів?
Угу.
Їй дуже сильно подобаються ті розкопки і шукати якісь скарби. Треба так дуже-дуже-дуже ретельно змочити цю мушлю, щоб вона впитала воду. Гіпс тоді розмокне і тоді можна легше що робити?
Розкопувати.
Погнали! Нам саме інтересно, що у нас попадеться з першого якогось скарбу. І ми тоді будемо знати вже точно, які там далі будуть у нас іти. Чи мушлі, чи перлинки. Я так розумію, що перлинки – це дуже дорогі скарби і вони рідкісні. Ну що, щось є? Чи без результату?
Е, нема нічого.
Нічого нема. Робота кипить. Кароліна стільки завзяття до того.
Я бачу щось таке.
Що, вже є щось? Є скарб?
От, от тут щось є таке.
Ого, щось попалося. А ну давай трошки ми зараз.
Це точно.
Це точно щось є? Прийнялися до роботи двоє.
О, кульки!
Є?
Чи це не кульки? Точно кульки, я думаю.
Невже в нас попався цей скарб? Точно! Дивись, перлинка! Нарешті в нас попалося те, що ми хотіли.
Ой, вискочив.
Є? Ану покажи. Вау, у нас така от перлинка попалася. Так, інтересно, є. А, є дирочка, та, є, щоб робити браслетик. Окей, тепер кладемо сюди. І потім підрахуємо, скільки в кого попалося одиниць, чи більше мушель в Кароліни. Але в тата вже попався скарб, це саме головне. Їх тут теж багато.
Не, не дві, а три.
Три? Ого, три! Клас! Ми перевернули мушлю іншою стороною і відразу почалися у нас дві.
Ой. І дві зразу впали.
Може, то близнята?
Стоп, вони чогось не відчіпають.
А ну дай. Я зараз їх відчіплю. Ага, вони дві докупи з'єдналися.
Може вони
Може, вони такі є? Ну, не знаю. Не від'єднуються ці близнята. Вон тут.
невідомо, що тут таке.
А що це? Не знаю, що це таке. Якась кістка. Ну, давай, покладу її сюди, помиємо, потім дізнаємося.
Може, це мушля кістка?
Може. Коротше, Кароліна навіть не підпускає до тої розкопки, хоче сама, щоб я їй навіть не допомагав, тому що це занадто такі інтересні розкопки. Тут попадається не просто якийсь там один динозаврик чи якась рибка, а тут попадається багато всього, і для неї це дуже-дуже інтересно. Так, розкопки підходять майже до самого кінця. Тут практично вже все порозкопували, але Кароліна ще знайшла.
Дивися.
Ну що, не витягується? Треба підкопати. Дістали перлиночку.
Вона дуже брудна.
Так, зараз йдемо те все мити. І можете написати в коментарях, за кого ви вболівали найбільше. За Кароліну чи за мене. І зараз ми підрахуємо, в кого більше скарбів. Виявилося, що тут є от такі от дирочки. Я думав, що треба отак пропхати через це. Насправді ні. От є одна і друга на виліт. Ми їх всіх прочистили. Так само і в перлинках. В перлинках були ці дві з'єднані, просто вони злиплися докупи через гіпс. Рахуємо, скільки в тебе?
Зараз я їх розкладаю.
Розкладай. Я можу підрахувати в себе. У мене два, чотири, шість, вісім, десять штучок в мене попалося.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять.
Чи одинадцять?
Ну, у мене отак вийшло.
Добре. Кароліни вийшло одинадцять. Після десяти йде одинадцять. Вона завжди плутає. Ну, нічого. Неважно, чи одинадцять, чи дванадцять, Каролінка, коротше, перемогла. Я тебе вітаю. На тобі резиночку. Ти будеш собі робити свій браслетик, а я зроблю тобі такий з перлинок. Так, я зробив перший браслетик. Він вийшов дуже-дуже маленький. А ну тобі вдягнеться на руку чи ні? Вау! Клас! Я думав, буде замаленький, тобі якраз. От гумка, вона занадто велика, на відміну від цієї дирочки. Я взяв нитку, зараз ми постараємося зробити із Кароліни Моану. Я зроблю два браслетики докупи, і в нас буде підвіска, так як ти любиш. О, ти щаслива?
Угу.
Класні прикраси. Ось такі от у нас получилися. Дивіться. Отака от підвіска із перлинок і мушель.
Коротше, трошки постарався і все-таки зробив браслетик. Дивіться, який прикольний. Для своєї Моани. Давай ручку вдягаємо. Оп. І все-таки пройшли навіть ось ці у нас гумочки. Отакий от красивий браслетик. Тобі сподобався? Він тепер кльовіший, ніж була ця підвіска.
Так.
Оце мені супер сподобалося. Мама буде щаслива. Може, щось мама захоче в такому ходити? Ти їй позичиш?
Отак. Так.